А тим часом, поки ви не ставите лайки і не підписуєтеся на мій YouTube канал, Крік продовжує бродити по темному городі і шукати собі жертв. Якщо ви хочете його спинити, щоб він нікого не вбивав і не прийшов до вас, встигайте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями за 3 секунди. Час пішов. 1, 2, 3. Думаю, ви встигли, а якщо не встигли, чекайте Кріка в гості. Всім здорово, братва, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати за Кріка і вбивати людей. Маньяк Крік, братва, вже другий день сьогодні охотиться за своїми жертвами. Вчора ми немало кого знайшли і вбили, і сьогодні. Ті, хто зайдуть на мою територію, а саме заброшена лабораторія розміром в пів кілометра, не вийде звідси ніколи. Вам гарного перегляду, а мені удачі. А ось і перша наша жертва, яка зайшла на мою територію без дозволу і звідси вже ніколи, ніколи не вийде. <clears throat> Мінус один. Якийсь, видно, школьник, він ще не знав, напевно, куди йде і до кого йде. Але нічого, ми це будемо потихеньку, потихеньку виправляти. Погнали. Так, одного вже повішали, шукаємо собі другу жертву, а ось і друга. Мій маленький хлопчик, ти нікуди не втічеш від Кріка. Крік доганяв ще й не таких, як ти. <clears throat> Це знищити. Я йду за тобою, мій маленький, я йду по тебе. На, цього теж на крюк. Мені подобається, коли від мене так тікають і думають, що тічуть. Але це все марно, це все безнадійно. Ніхто нікуди від мене ніколи не втіче. Зараз буде мінус 2. Куди ти йдеш? Я йду за тобою, я йду на твій запах. Я відчуваю тебе. Не ховайся, це все одно тобі не допоможе. Мінус 2. Цього теж на гачок. Наскільки я знаю, якщо мене не підводить моя інтуїція і мій досвід, мій орієнтир, то сюди помімо них ще 10, сюди зайшло 13 дітей, 13 здорових, ну як дітей, таких підлітків, яким було цікаво, чи є тут Крік, чи ні. Наскільки я знаю, вони вичитали в інтернеті, в газетах інформацію, що тут обітає Крік, і вирішили провірити, чи так це, чи ні.
Ну і як ви зрозуміли, той, хто почав провіряти, той, хто провірив, більше ніколи про це нікому не розкаже. Думаю, ви догадалися, чому. <laughs> І так буде з кожним, хто наважиться зайти на мою територію або зв'язатися зі мною. Я вам це обіцяю. Ну що, хто там у нас наступний? Шукаємо наступну жертву. Ну що, чотирьох дітей я вже зловив. Іде п'ята. <laughs> Ну, блін, мимо. Я його попав, зачепив тільки, так сказати, розрізав йому спину. Ага, їх тут двоє. Одного я вже розрізав. Розрізав спину, а другий тікає. Ну ходіть до мене, мої дітки. Ходіть. Ну що, восьма <laughs> на сьогодні. Йдемо за дев'ятою жертвою. Їх ще чотири. Погнали.
Ну що, діти мої, хто наважиться ще зайти до Кріка? Чекаю всіх. Так, ну і останню на сьогодні жертву я впіймав. За сьогодні є 13 жертв. <laughs> Будемо йти далі і будемо з кожним днем вбивати ще більше і більше. Ну а на цьому все. З вами був Крік і Коля Бінго. Дякую за увагу. Хто дивився, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і діліться цим відео з друзями. Ну, це звичайно, якщо ви не хочете, щоб Крік прийшов до вас в гості. А ви ж не хочете, я в цьому впевнений. Всім пока-пока-пока. Пока. А я йду вбивати далі. Точніше, Крік.